Цьому дідику вісімдесят вісім, живе він сам один. Та за доброю традицією до свята Великодня порається у дворі та на городі. На наше запитання, чи знає, що палити траву заборонено, відповідає по-господарськи.
Most a fő...
Я лиш трохи тут пораюся у своєму дворі, хочу навести порядок до Великодня.
Я, я
Думаю, біди я не нароблю, Бог зі мною.
Однак не кожен так відповідально ставиться до порядку у своєму дворі. На подвір'ї пана Федора немає хіба що підводного човна. Прибиранням він не сильно переймається. Каже, втомлюється на роботі, потім розслабляється і часу поратися вдома немає.
Бо работаю каждый день почти. А вчера немножко перебрал. И я не скрываю. И, и сегодня отдыхаю.
Окрім безладу і купи непотребу, який може легко зайнятися, у цьому домі порушені ще й елементарні протипожежні норми. Електропроводка у жахливому стані, що у свою чергу теж тягне за собою цілий ряд небезпек. Однак і на це чоловік знайшов відповідь.
Ну что это не бьет.
Проблеми з електропроводкою у мешканців Мужієва не поодинокі. Такі порушення можна побачити у багатьох домівках, як правило, у житті соціально незахищених верств населення.
Дивіться за електрогосподарством, бо бачу, у вас тут от таке все на... нароблено, що не дай Бог теж може, не дай, чи замкнути електропроводка.
Аби попередити вогненебезпеку, спеціалісти ведуть роз'яснювальні роботи та говорять про сумну статистику. Більше п'ятдесяти відсотків пожеж спричиняють саме такі люди.
У нас саме більше пожарів, це саме більше загибель серед людей, серед населення. Оце неблагополучні верстви населення. Що призводить до цього? Призводить, бачите самі, неправильне влаштування електропроводки, значить, нехтування елементарними правилами безпеки свого життя, вони не цінують настільки своє життя, куріння в ліжку, неправильне влаштування димарів. Ви бачите самі, що люди нехтують елементарними правилами безпеки життя.
Найгірше, що халатність одних може нашкодити іншим, тим, хто дотримується усіх правил, адже вогонь – підступна річ, і зупинити його часом буває важко.
Станом на двадцять шосте березня у нас по території області зареєстровано двісті, п'ятсот сімдесят шість пожеж. Загинуло шістнадцять людей. Травму, отримало різного ступеню важкості опікові травми шість чоловік. Фактично, якщо брати, вдаватися знову ж таки до статистики, то у вогні потерпають власне громадяни, які входять до так званої групи ризику. Тобто це соціально незахищені, багатодітні, одинокі, перестарілі, малозабезпечені сім'ї.
У результаті профілактичного відпрацювання спеціалісти із Держтехногенбезпеки, соціальних служб та депутатського корпусу обійшли дві з половиною сотні дворогосподарств. Провели із мужичанами роз'яснювальні роботи, надали необхідну літературу, попередили про небезпеку. Відтак, сподіваються, що це врятує бодай одне життя.